Ти викопала вже крокуси, а навіщо, ви запитаєте? Саме перше, це звільнити грядку, тому що так як грядочка маленька, а всього хочеться різних квітів, а яких квітів, узнаєте далі, які я буду замовляти для посадки на цьому місці. Дивіться, звільняється місце, це перше. Друге, ну, відповідно, на продаж, <laughs> чому б і ні. От. Є до продажу біленькі, фіолетові і жовтенькі крокуси. Дивіться, які цибулини. Ні, це не годиться. Оце ось, дивіться, які цибулини, гарні, правда? Да, бачите, можуть бути з Голландією все, що хочеш, того що це всі голландські цибулини. Бачите, вона ось наче якби, ну, чи приболіла, чи Бог його знає, що з нею случилося, да? Ось таке. Але цвіла, цвіла. А є ось, дивіться, всі ж з одного були пакети. Так що це таке діло. А ось біленькі, дивіться, як гарно проросли, які ось понаростали маленькі, дрібненькі, буде ще, ну, коротше, якби <laughs> розмножуються дуже гарно, бачите? Тому дуже вигодно зараз купувати їх, тому що восени ми будемо продавати їх цибульками одними, а тут за одну суму ви купляєте майже вже 3 цибулини, задумайтеся. І вони гарантовано будуть відповідати цьому кольору, який ви хочете. У мене 3 кольори. А, як їх зберігати, хотіла сказати. Зберігаємо зараз крокуси. Ви їх купуєте у мене, <laughs> берете, як ви їх там, скільки штук, берете якусь ємність, горщик там чи ще щось, і посадили в землю. Отак просто притрусили чуть-чуть земелькою, або просто в горщики поставили на балконі, чи де у вас місце є. Вони дозріють, повністю дозріють, це мається на увазі скинуть уже листочки, і відділяються в них цибулинки. І тоді восени ви їх просто берете, а попередньо цим ще десь серед літа ви їх витягли, просушили, і вже восени ви їх висаджуєте на постійне місце. От так економиться місце, садиться одна квіточка, любуємося одною, потім викопуємо і садимо другу квіточку. Отакі діла. Бажаєте замовити квіти або червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення.